Наприкінці червня вітряк, який стоїть на межі Львівської та Закарпатської областей, запустили вперше під час пусконалагоджувальних робіт. Компанію, яка займається виробництвом і встановленням вітряків, релокували на Закарпаття із Краматорська Донецької області.
На даний момент, як, як ви бачите, вітротурбіна зупинена. Це в зв'язку з тим, що вона проходить технічний регламент, коли ми дивимося, наскільки коректно працює обладнання. Відповідно, також відбувається зараз перший Т О, перше технічне обслуговування вітротурбіни. Очікуємо, що за, за декілька днів вона вийде на свою повну номінальну потужність, це чотири і вісім мегаватт. Якщо говорити, скільки це для будинків, то це може забезпечити понад три з половиною тисячі домогосподарств електроенергією щорічно.
За словами Ольги Поштак, цей вітряк став першою вітровою електростанцією на Закарпатті. Розташований він на території Нижньоворітської громади.
На кожний вітряк окремо проводиться громадські слухання. На кожний вітряк окремо рішення на землю, на, на дорогу, на кабеля. Тут все через, через сесію сільської ради депутати тільки за, тому що всі розуміють перспективу розвитку. Населення в абсолютній більшості так само позитивно ставиться до того.
Будівельні роботи цього вітряка розпочали наприкінці літа дві тисячі двадцять третього року. На початку дві тисячі двадцять четвертого завершили монтаж турбіни. Після цього проклали двадцять кілометрів електромереж, аби підключити вітряк до загальної мережі.
Взагалі компанії планувалося встановити на території Нижньоворітської громади близько тридцяти вітротурбін, тридцяти вітряків. Але в процесі досліджень екологічних, в тому числі, з'ясувалося, що не всюди можна ставити вітряки, зважаючи на екологічні там певні застереження. Тому замість тридцяти ми будемо мати тут сімнадцять вітротурбін. А загальна потужність запланованої Нижньоворітської вітроелектростанції буде становити вісімдесят мегаватт, і це буде достатньо для забезпечення потреб понад п'ятдесяти тисяч домогосподарств щорічно.
Це урбанізована територія, довкола знаходяться села. Тобто можна так сказати, що для цього вітряка місце було підібрано досить вдало. Поряд з ним планується ще шістнадцять вітряків. Це все вже досить така загосподарьована територія на території Нижньоворітської громади. Ну і висоти, які пропонуються, це не вище сімсот-вісімсот метрів над рівнем моря, тобто мова йде не про високогір'я.
До складу Нижньоворітської територіальної громади входять одинадцять сіл Мукачівського району. Тут проживає понад десять тисяч людей. Сільський голова Іван Грига розказує, інвесторів для добування енергії на території громади шукав до цього сам.
Звернулися до нас, чули, що я шукаю таких.
Ми обговорили з ними умови. Я зразу сказав, що просто оренда землі не буде. Обов'язково ми повинні, ну, громада повинна отримувати кошти від генерації. Вони згодилися на це.
Угу.
І тепер у нас вже підписаний договір, три відсотки від згенерованої енергії за мінусом П Д В буде використовуватися на соціально-економічний розвиток громади. Ці кошти не можуть піти ні на які зарплати, ні на які премії.
Ми розраховували, що це десь порядку півтора до двох мільйонів, залежно від того, що вартість зараз електроенергії збільшується, гривень від одного вітряка, і ця сума буде множитися так щорічно, і відповідно ця сума буде примножуватися залежно від того, скільки після закінчення будівництва буде встановлено вітряків.
Це на рік? За словами Івана Григи, бюджет Нижньоворітської громади на дві тисячі двадцять четвертий рік становить майже сто мільйонів гривень. Запитуємо у місцевих жителів, як вони ставляться до будівництва вітряків.
Так їх вже запустили.
І як ви до цього ставитеся?
Я навіть не знаю, що воно, яку воно роль відіграє.
Вам не розказували?
Нам ніхто нічого не розказував, я тільки бачила, що тягнули провід.
Угу. А ви як ви ставитесь до того, що тут будуть вітряки?
І мені якось тут все рівно.
Ну, треба було, бо не електрика була, то нам не вигодно, бо то все горіло. А нам треба, бо постійно була електрика.
Тобто ви за вітряки, так?
Що?
Тобто ви за вітряки?
Да. Да, бо були вітряки.
Угу.
Да. Я так само, як брат, думаю.
Да?
Да.
Ви за?
Да.
Позитивно.
Що ви чули про це?
Ну, що у нас буде багато електроенергії, що світло буде менше відключатись. Ну, це плюс для нашої громади, для нашого села.
Наразі на території Нижньоворітської громади встановлюють другий вітряк. За словами Ольги Поштак, після повного монтажу та проходження юридичної процедури підключення до електромережі, генерувати енергію розпочне і він. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Це третя зміна літнього табору на Закарпатті. Тут сорок шість дітей віком від десяти до сімнадцяти років. Їх розділили на три групи. У кожній окремі заняття. З психологами займається перша група, серед учасників десятирічна Марія.
Я сама із Сум переїхала жити до Києва. Спочатку ми подружилися в потязі, потім ми коли сюди приїхали, більше знайшли друзів. Ну, тут є з хлопцями, хто дружить, і з дівчатами більше. Коли займаємося ми з психологом, у нас вже третє заняття, ми там, ну, це весело. По-перше, ми граємо, граємо.
Ми малюємо завжди та про щось розповідаємо про себе. Більше мені подобається робити всякі поробки та плавати в басейні.
У нас на зміні працює два психологи, і у дітей є можливість отримати психологічну підтримку у груповому форматі та індивідуальному. Кожного дня у нас відбуваються групові заняття, які тривають півтори години, і ще є вечірні рефлексії з психологом. На групових заняттях ми використовуємо різні рухливі вправи, арт-терапевтичні техніки, ігри, вечірня рефлексія, коли ну, добре, коли дитина залишає всі свої якісь там негаразди чи сум, ну, таке можливо десь трапляється, звичайно, і ділиться своїм позитивним досвідом за день.
Літній табір «Голосний кемп» в селі Барвінок Ужгородського району організували представники благодійного фонду «Голоси дітей».
Ми його проводимо вже три роки. Ми зазвичай робимо в Закарпатті, тобто зі Львову і далі, тобто Львів, Славське, Мукачево, Ужгород. Ми розробляємо програми, це наші авторські програми. Кожного дня в нас проводять психологічні тренінги, заняття психологи, творчі заняття, для того, щоб діти а, трішки відпочили, трішки проявили себе, знайшли свій шлях, побули один з одним. Наш фонд благодійний «Голоси дітей». Він займається психологічною і психосоціальною допомогою. Ми цим займаємося з дві тисячі п'ятнадцятого року. Зараз третій заїзд, да, триває заїзд чотирнадцять днів.
За словами Катерини Ломакіної, участь у літньому таборі для дітей безкоштовна.
Участь повністю безкоштовна, тобто ми збираємо дітей в Києві, це така центральна точка, і веземо на захід України, повністю все оплачено. Це є зараз за підтримки фундації Олени Зеленської. В нас була форма зв'язку, тобто заповнювали, обов'язково було багато питань там про те, щоб поспілкуватися і зрозуміти, яка це дитина, чим вона живе, яка її мотивація, що їй цікаве, для того, щоб ми теж могли додати певні речі і у програму. І ми беремо зараз дітей з прифронтових територій, це діти багатодітних сімей, діти з, з числа внутрішньо переміщених осіб, це діти з сімей військовослужбовців.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Художниця Олена Доценко проводить презентацію своїх робіт перед відвідувачами інтерактивної виставки «Джерело твого ресурсу».
Це е, інтерактивна виставка, вона соціальна, це допомога, реабілітація, відновлення психоемоційного стану людини. Ну, вона спрямована через подання візуального мистецтва і зцілення через візуальне мистецтво.
Олена Доценко – вимушена переселенка із Дніпра. Із дві тисячі двадцять другого року живе на Закарпатті. Саме тут розробила власну техніку малювання, яку назвала джерельною графікою.
Це малювання і сам малюнок створюється як торсійні хвилі. Тобто це людина розслабляє сама свої ручки і малює, якби вихрями малює, і робить такі, як пір'ячка.
Під час виставки, яка тривала в Ужгороді впродовж двох тижнів із двадцять шостого липня до восьмого серпня, мисткиня провела низку майстер-класів, аби презентувати авторську техніку малювання і провести для учасників арт-терапію. Тетяна, вимушена переселенка із Харкова, прийшла на заняття із дітьми та племінницею.
Відчуваю, що потрібно над собою працювати для того, щоб розслабити руку, потрібно свідомість свою розслабити. Малювання завжди допомагає розслаблятися, відволіктися.
Цього разу на занятті дванадцять охочих. Загалом за два тижні майстер-класи відвідали майже тридцять людей. Участь безкоштовна. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.